Велике вам спасибі, що порадували нас. Будьте здорові, щасливі. Надійтеся на нас.
Я з вами, я з вами.
Давай.
Все, спасибо.
Спасибо огромное.
Все, всього найкращого. Спасибо.
Я вам дякую.
Спасибо огромное.
Дякую тобі, брат. Щоб не забув мене. Всю мою біографію скажи своїм внукам, дітям. Валерій Харченко Кобзар на українській мові, оперативний псевдоним Кобзар, за мене ж фільм був. Валерій Харченко, букву І встав в углі. І Харченко, Валерій Харченко. І ти знайдеш всю мою біографію, мої телефони, і ти будеш мене дома у вас, там адреса, все там є. Все є в інтернеті. Я розкрита людина.
Розкажіть хлопцям про як сепари навіть заслухались.
Значить, под Дебальцевом ми попали в перестрілку. Конкретно. Попросив комбат, тому що ми приїхали з ансамблем. От, виступати, це саме, де церква Арбузова, ви пам'ятаєте. Там, ну, вона десь 30-40 кілометрів. Ну, а депутат Львівський вирішив же ж, ну, так конкретно, ну, фаворити, комбат, кажуть, ну, ансамбль, там же ж підключається апаратура, а нема де. І ми виїжджаємо на саму ближайшу точку блокпоста. От, хлопці розслаблені, всі потім починають бах, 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 бах. Школа рядом, вона її відновили, її розбомбили половину з тої сторони, з сторони сепаратистів. Хлопці кажуть: "Валерій, нам комбат голови поснімає. Ти що, думав, от обняли мене, два снайпера. От, тікаємо звідси, виходимо, виходимо". Я кажу: "Ні". Я співаю не український, я починаю з Висоцького. Вимерло все. Навіть мухи не літали. Все. Розумієте, це єдина людина, яка декабрист, от, який зайшов в Германії, був в Німеччині, і побачив 150 видів колбаси, все валом, і каже: "Як же ж, ми ж победители, ми все перемогли".
Это за Высоцкого, за детство?
А що воно? Да. І от це він з Мариною Владою, то вона ж його возила по Європі, і він був шокований, не заплакав, як дитина. Він каже: "Не може бути, що те, що ми завоювали, те, що ми живемо гірше, ніж люди, ті, які переможені були". І ми повинні цього добиватися і робити так, щоб ми жили щасливо. Нас ніхто не допоможе, тільки ми самі собі допомагаємо. І такі, як ви зараз, лицарі України, в складний момент якраз тут. Ви честь і совість нашої нації. Ви душа нації України, справжня країна, яка робить майбутнє України. Не забувайте цим, пишайтесь. Валерій Харченко, Кобзар, не забувайте.
Спасибо.
Я вас обнімаю.
Спасибі.
Дякую вам.
Приехал жить, там пропадает. Что у меня сгорел дом, парализована супруга, я никому не нужен. Да. Сгоревший дом. Бережи, біля себе.
Валерка, ну иди сюда, Валерка.
Попали під розклад.
А от нащо вам, скажіть чесно, це треба?
Обережно ззаді, ззаді! Обережно ззаді!
Дальше, дальше. Криво їде.
Пане Валерій, а от скажіть, зараз мороз, ви там на блокпосту, ніч. Нащо воно вам це треба?
Справа в тому, що без моєї підтримки армія не виживе. Армія справжня, армія та, коли має бойовий дух в душі. Без бойового духу, якщо ти боліваєш за свій народ, ти повинен дати такий дух бойовий, щоб людина в свій мала стержень, тоді її ніхто не зламає. Такі зустрічі пам'ятаються на всі віка. Я коли зробив 300 концертів від Міністерства оборони, мені допоміг Роман Матузко, тоді земляк мій з Кривого Рогу, працював в Міністерстві оборони. І я біжав військові частини, люди все життя пам'ятають. Все. Тому що ти даєш дух життя, дух перемоги. Тільки таким шляхом.
Чому мало хто зі світу музикантів приїжджає на передову, на блокпости?
Справа в тому, що, розумієте, я не робив кар'єру.